Місце Москва, метраж 81 к, кімнати 3, санузли 2, висота стель 3, дизайн Тотасте Студіо, коротенько. Замовники молода пара без дітей і домашніх тварин, обидва зайняті в ІТ-сфері, хотіли отримати щось нове, свіже і обов'язково з використанням яскравих акцентних кольорів. Дизайнери 100 Тасте Студіо створили зручне планування, що передбачає наявність громадського простору і приватного блоку з власною вбиральнею і санвузлом, а в оформленні інтер'єру використовували свій улюблений прийом, подружили речі абсолютно різних стилів і форм. Подробиця. Квартира розташована в новобудові, і в ній була типова планування. В результаті перепланування всі зони залишилися на своїх місцях, тільки змінилася їх конфігурація і функціонал. Наприклад, замість величезного безглуздого холу від забудовника з'явився окремий кабінет, гостьова кімната, яка в подальшому може бути переобладнана в дитячу, а світлопрозорі трансформовані перегородки тепер дозволяють змінювати ступінь приватності окремих кімнат, можна зробити повний open space або перетворити простір в повноцінну трійку. Кухня залишилася на своєму місці. Весь гарнітур буде зроблений під замовлення, місць для зберігання вийшло досить, навіть при тому, що дизайнери відмовилися від верхніх шаф. Зате з'явився острів, який також використовується як функціональний елемент. Вся техніка вбудована, варильну поверхню з витяжкою вбудували в імпровізований бабусин сервант, який надає дух автентичності цьому простору. Оздоблення абсолютно просте, але з яскравими акцентами. Всі стіни пофарбовані, ніяких шпалер, принтів, грубої фактури або складних форм. Поверхні в основному світлі, щоб стати фоном для ласощів. Всю геометрію на стінах роблять розкладки мінімалістичним молдингом прямокутного перетину. Такі розкладки разом з бетонною стелею у вітальні відсилають нас до стилю лофт, як і хотіли замовники, розповідає Макс Жуков. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner A2E0657, 4B2 4 2 1, A1 6, 4 B9 2 5 9 A 8 9. І систем зберігання багато, основні обсяги – це дві великі гардеробні, одна розташовується в передпокої і використовується для сезонного одягу, інструментів, друга гардеробна прохідна між майстер-спальнею і санвузлом, її призначення для повсякденного одягу і аксесуарів господарів. Обидві гардеробні обладнали трансформованими гардеробними системами Boaxel від IKEA, щоб можна було змінювати наповнення цих просторів. Ще одне місце зберігання – антресольні секції для сезонного зберігання спортінвентарю. Завдяки досить високою стелею вийшло вбудувати невелику антресоль над гостьовим санвузлом.
Вона призначена для зберігання різних сноубордів, лиж, велосипедів і самокатів в міжсезоння, коли вони не використовуються. Замість дитячої у нас трансформований кабінет, який може бути відділений від загального простору складаний перегородкою і перетворюватися в повноцінну гостьову кімнату. Для цього там передбачений розкладний диван і невеликий гардероб, розповідають автори проекту. Санузлів 2, один невеликий, приватний, тільки хазяйський. Цей санвузол з однією особливістю: в ньому є вікно, що виходить в кабінет і загальний простір. Другий санвузол гостьовий. У ньому розмістили пральний блок, колекторний вузол всієї квартири і звичайний санвузол з душовою кабіною. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, Banner 9035050, 4 F 4 3 C 8 6 9, 9 B 9 5 S 4 0 6 A. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, підлогове покриття, плитка, Італон, освітлення, карманс, гостина, підлогове покриття, Еквіпе, освітлення, ламбера, спальня, освітлення, лампеграс, кабінет, меблі, стіл з підйомним механізмом, стілець, все Ікеа, килим Ікеа, освітлення, Зеніт, кухня, побутова техніка, Аско, змішувачі, Омойкірі, ванна кімната, оздоблення, Еквіпе, підлогове покриття, Еквіпе, Санфаянс, Дюравіт, змішувачі, Вассеркрафт, освітлення. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.